Це історія нового виживання. Виживання в сурових умовах на сервері Паляниця. Я виставив собі ціль на сезон – збудувати базу, здобути хімкостюм і вирушити до Алькатрасу. Ціль не складна, але світ DayZ може підкинути сюрприз. І робить це постійно. Тож подивимось, що з того вийшло. Вітаю вас, друзі! Ми починаємо новий сезон, нове виживання, нові цілі. Точніше, цілі плюс-мінус залишаються всі ті самі. Так, а я опинився біля промзони, біля сонячного. Ага, так. Я починаю мисливцем. Непогано. Освіжування диких тварин, встановлення пасток, ремонт мисливської зброї. Одразу в мене є такі навички. І в мене є одразу ніж. Я чую півника, тож побіг я одразу за півником. Ох і півник. Він, ой, блін, він забрався прямо в саму гущу зомбованих. І тепер мені якось треба обережно прокрастися. Таким чином, щоб вони не побачили, але вони побачили, і тепер... І тепер буде тут щось. Мені треба... Ай, блін! Треба сховатися. Треба сховатися. Фу, перечекати, поки вони відстануть від мене, і потім вже йти знов до півника. Жах, ну і півень. Щоб впусту не чекати, я знайшов тут на вокзалі нотатки мандрівника. Давайте одразу набиратися навичок. І задача в нас на цей сезон. Нам потрібно збудувати базу. О, я зможу тепер робити саморобне вудилище. Це клас. Тобто, па, в цілому то по їжі ми можемо непогано тепер зарядитися. В тому плані, що ми зможемо вполювати якусь свійську тварину. Свійські тварини? А, ні, дикі тварини. Ну, з дикими тваринами то важко. То коли вовки почнуть нападати, я думаю, тоді ми зможемо собі нарізати м'ясо. А так то я зможу зробити собі саморобне вудилище, але треба мені тепер шукати ганчірки. Ганчірки для того, щоб зробити собі мотузку. Ну де ж він, той півник? Він там так і залишився, чи десь він побіг? Десь я його... Він там і стоїть. Прямо біля зомбованих. Перед, перед зомбованим оцим наплічничком. А з цього оновлення дуже складно битися на ножах. Тому що... О, якийсь... А, камінчик. Ну, в принципі, можу взяти поки що.
Ай, мабуть, я не зможу зараз дістатися того півничка, бо зомбовані прям туди дивляться. Мабуть, доведеться мені залишити його як є і йти далі. І куди мені краще піти? Чи повернутися до поселення чи сонячного, чи йти вже до Березіна? Мабуть, я піду до Березіна, бо все ж таки там більше вірогідність знайти щось цікаве. Залишаю півня, живи, падло ти. Чи може все ж таки мені доведеться, я зможу якось його обережно. О, поки відвернулися зомбовані. Може, все ж таки мені вдасться? Так, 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 так. Півник у мене в руках. А тепер з півником ще треба звідси. Ти не бачила, не бачила, не бачила. Бачила. О, блін, зараза. Ох, я зараз на шифті тут набігаю і... Мені треба буде одразу смажити десь півника. Зараза з півником. Все ж таки я пішов в бік Березіна. Вирішив не повертатися до Сонячного. Ну, повертатися в тому плані, що я там і не був. В тому плані, що мені там неподалік, в принципі, було, але я хочу піти до Березіна, бо шансів там знайти щось цікаве, я думаю, набагато більше, аніж в Сонячному. Так. І я вже наближаюся до Ніжного. Тут ми, можливо, зараз розведемо вогник. Я маю ножа, тож, в принципі, в мене немає якоїсь такої складної ситуації з тим, щоб розвести вогник. Я зможу завжди зрізати кору, я зможу собі зламати паличку і зробити саморобний такий набір для розпалювання багаття, і це мені допоможе з вогником завжди в дорозі, де б я не був. Тож можна... Оп, так, що це? Трубний ключ. Поки візьму. Поки візьму, можливо, ще мені він знадобиться. Поки немає в мене ніякої зброї. Так, сітка, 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 сітка. Так, а я не пам'ятаю. О, починається буря. Я не пам'ятаю просто, що з сітки я зможу пастки робити, чи сітка не використовується при виробництві пасток. Ну, поки що я взяв. А там подивимося. Зараз починається буря, мені треба зігріватися і смажити тоді того півника. Єдине, я руки не помию. Може, зроблю собі... Може, зроблю тоді собі пов'язки на руки, щоб зараз не забруднити свої руки. А мотузку потім якось я ще зможу зробити. О, тут ще кіптурик.
Так, ну давай розводь вогник. Спочатку мені треба розділити палички і потім зробити... А, стоп! А, в мене є фаєр, все, все нормально. Так, об'єднаємо, робимо багаття. Було б непогано знайти, звісно ж, нотатки, які дозволять мені будуватися. І тоді я зможу пошукати інструменти для будівництва і забудувати якусь маленьку базу, хоч якийсь прихисток в мене буде, щоб я спокійно себе плюс-мінус почував, що я навіть якщо щось станеться, то я зможу повернутися до не з самого початку лутати, а хоч в мене щось буде. Я хочу зібрати, звісно ж, повний комплект хімзахисту і сходити в якусь заражену зону. Це задача номер один на цей сезон. Чи впораюсь я, чи ні, треба робити ставки. Ну а поки розігріваємось і смажимо півника. Вітаю тебе, ніжне. Я відігрівся. Я, звісно ж, зараз з брудними руками. Треба мені добратися до колонки і зараз помити руки. І треба, моя головна зараз задача – це знаходити нотатки мандрівника і просто всмоктувати всі ті знання, які я зараз зможу там дізнатися, повністю набратися тих знань, і тоді можна щось далі думати. Ну і, звісно ж, було б непогано ще в процесі десь знайти собі непогані речі, в тому плані, що в мене мисливські речі, вони суперові, просто клас. Але треба щось більше, якісь кишені, збільшити їх за допомогою наплічника, за допомогою поясної сумки або ременю, і туди навішати, наприклад, ті самі можна аптечки. Тож треба все це шукати. Треба буде шукати також зброю. Якщо вона буде знаходитися, я, звісно ж, її пропускати не буду. Але треба ще і обов'язково знайти собі рукавички. Рукавички, мабуть, це перше те, що мені потрібно буде після того, як я щось знайду по зброї, і я зможу тоді обшукувати зомбованих. Мене дуже, дуже, дуже я розраховую на те, що я буду обшукувати зомбованих, в яких я зможу знайти собі набої, бо зброя як зброя, а от набої, в принципі, якось дуже погано зустрічаються. Їжа в цьому сезоні, її набагато більше. А от з набоями я не знаю. В принципі, наче писали, що і набої повинні бути збільшені в спавні. Ну, подивимося, як то воно буде, але все одно, я думаю, що для того, щоб спокійно розбиратися Так, помиємо зараз руки, щоб спокійно розбиратися з зомбованими і мутованими на зараженій зоні. Я думаю, що мені потрібно буде дуже багато набоїв і дуже непогана зброя. Тож, набої, ще раз, я намагаюся, думаю принаймні так, що я зможу їх збирати з зомбованих, зомбованих поліцейських, зомбованих військових біля наметів, але так, щоб їх збирати, треба не тільки рукавички, а ще й якась зброя. Бо тепер також і дуже дивна ситуація з ізбиванням зомбованих, застосовуючи сокиру чи щось подібне в ближньому бою. Бо блок тепер не працює так, як треба. Він буде працювати через раз з якимсь відсотком. Тому, опа, побачив. Так, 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 тікаю. З яким відсотком, і вже на вулиці просто з ним побитися буде майже неможливо, бо вони обов'язково занесуть тоді мені якусь заразу. Так, тридцять шість, ні, моя на сорок два. Тож ця синя куртка залишається тут. І знову введень, наче все то, що я прочитав, що більше їжі, більше набоїв, більше зброї повинно бути. І тепер блок працює інакше. Тож треба буде бути дуже обережним тепер при зустрічі з зомбованими. Так, а я все їх, все їх ніяк не можу пройти так, щоб вони мене не побачили. Добре, буду оглядати, шукати нотатки.
В кожному поселенні, де я буваю, для мене пріоритетним до огляду є сільський магазин, в якому зазвичай спавняться мисливські речі. Отже, й нижнє не стало винятковим.
Як же я полюбляю оглядати отакі магазини. Просто супер. Я знайшов мисливські штанці. Мене вдарили трошки тут, зіпсували мою курточку. Я знайшов бойовий протигаз і коробку набоїв. Просто супер. Аби це були не штанці, а курточка, було б, звісно ж, краще, але все одно. Тут не зіпсовані, а в мої штанці трошки все ж таки поношені. Тож, звісно, я зараз міняю ці речі і продовжую далі огляд. Звісно ж, мотузку можна було збирати із ганчірок, але я знайшов тут кишки і зробив за допомогою кишок та ножа собі мотузку. А тепер... Так, чого ні? Чого ні? Так, зробити імпровізовану вудку. Так. Ага.
Робимо моту... з мотузки та палки собі імпровізовану вудку. В мене немає зараз гачків, але в мене є кістки. Із кісток я зможу зробити собі трошки гачків. Точно, можемо. Робимо. Скільки кісток, стільки і зможемо зробити гачків. І можна піти на риболовлю. Спокійно йти на риболовлю собі. Треба єдине ще накопати собі хробаків. Але цей ніж я не дуже хочу зараз витрачати. Треба знайти або ще один камінчик і тоді вже з того робити, або все ж таки... Так, а вже треба попити. М-м. Невже треба повернутися, щоб зараз попити? Чи вже йти? Я ось знаходжуся на виході з Ніжного і може йти мені одразу до Березіна? Чи повертатися до колонки? То не так же і близько. Я повертався таки і напився води, бо розумів, що я сюди прийду в темряві і буде мені дуже важко попити тут води. Тож я вже напився води і то, що я повернувся, дуже задоволений. По-перше, ось я знайшов ще рукавички зараз. А так-то риболовний гачок, набір для шиття і викрутка. О, і ще й нотатки мандрівника. Тож давайте не займати наші кишені нотатками, одразу читати і розуміти, що то є за навичка. Ножівкою деякі зброю можна її вкоротити. Ай, то робити обрізи. Непогано, звісно ж. Люба навичка то дуже-дуже добре, але все ж таки хотілося б чогось цікавішого. Ой, так, це згорток! Згорток військового. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка цікава знахідка, але без наплічника відкривати її, мабуть, сенсу і нема, бо там може бути зах... хімзахист, частини хімзахисту. І ай-яй-яй, яка крута знахідка. Тепер треба наплічник. Дуже страшно зараз, дуже лячно з зомбованими зустрічатися просто отак от. Опа, так. Бо блок не працює нормально і тепер тільки, мабуть, постріли і з зомбованими через віконце зустрітися. Все, все інше, мабуть, тепер не актуально просто. І, до речі, така дивина, я скільки ось пройшовся, ну, не дуже то й багато, в принципі, але все ж таки, так, не зіпсована, не зіпсована, а пошкоджені вже черевики, ого. Черевики треба шукати. Я не побачив жодного мутанта. Тож, мабуть, вони після вайпу кудись пішли.
Не то, що я був проти цього, мабуть, за те, щоб вони тут зі стартових локацій прибралися, і вони все ж таки прибралися. А от чи чекають вони нас на зараженій зоні, цього я не знаю. Це треба тільки перевірити. Треба зібрати хімзахист і сходити туди. Так, а що тут? Тут зомбований за стінкою і начебто тут нічого і немає. На фермі нічого нема. Опа, так. Ой, з тієї сторони, ай жах, треба якось обійти. Коли шлях звільнився, я побіг до Верхнього Березіно. І одразу до лікарні, яка виявилася пустою. А от будинки навпроти побалували бинтами, набором для переливання та згортком військового, який без додаткових кишень, на жаль, не відкрити. Та невдовзі я знайшов мішечок, з якого створив наплічник, куди і розпакував вже знайомі речі. Огляд Верхнього Березіно завершено, а в нижніх районах мене чекало дещо цікаве. Закінчив я огляд Верхнього Березіно і, пересуваючись до нижнього, я побачив, тож стоїть машина поліцейська. Треба до неї тоді пробиратися, хоч там і зомбованих багато, треба туди обережно прокрастися і подивитися, що там є. Мені, правда, немає вже куди й класти. Аби мені зараз знайти пальник, ой, це було б просто супер. Я б звільнив би дуже багато кишень. Дуже велику кількість кишень би звільнилося. Або, наприклад, я б знайшов, не знаю, аптечку, або поясну сумку. Теж було б непогано. В принципі, аптечки поки що й вистачило б. Так. Ой, що тут таке? А, це собача консерва. Ну я візьму поки що її. Поки що візьму, а взагалі-то мені треба просуватися до поліцейської машини. Роздивлятися, що там. Так, ну дайте мені тут пальника. Так, ой, тут зомбовані. Тут зомбовані тусять. <laughs> Спробую їх не чіпати. Піду зараз спокійно собі до будинків. І через будинки я там зможу попасти до тієї машини. Ой, що я там можу отримати? Там горілка зазвичай буває, там бувають набої. І я дуже сподіваюся, що я там зможу знайти собі, може, якусь частину хімзахисту. Було б теж зовсім непогано. Прямо от зовсім, зовсім непогано. Але я ж кажу, мені треба щось, щоб звільнити кишені. Опа, он, він мене побачив. Так далеко і побачив. Так, дощовичок. Він мені не потрібен. Ну підходь до віконця вже, що ти там векаєш. Давай, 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 давай.
Манкі Раннер. Та де ти там? Ой, який він кипішний, просто жах. Та підходь. О, супер! Супер! Просто клас. Він з першого удару і впав. Удар був доволі потужний, і він одразу впав. Супер. Так, помацаємо. А я тепер думаю, може мені просто всіх сюди покликати, отих зомбариків, і нехай вони сюди прийдуть, і тут я з ними розберуся. Чи може там обережно все ж таки прокрадатися і нікого не, не кликати сюди. Так. Тут нема, нема, наче зомбовано. Так, зачиняємо тоді. Оглядаємо цей будинок швиденько і треба просуватися далі, поки ніхто не прийшов і не створив мені конкуренцію з приводу огляду того автомобіля. Гей, дядьку, дядьку, підходь до вікна. Алло, ти чуєш? Ей! Щось він мене зовсім не чує. Глухенький якийсь. А ну-ка. То такий, що його треба пошукати, обшукати. Гей, дядько! Дядько поліцейський. Да-да-да, ти, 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 підходь сюди. Так. Давай до віконця. Ой-ой-ой, пробіг, пробіг, пробіг. Та що ж таке? Трошки. О, так, влучив. Впав, ні? Ну, наче я не бачу, щоб він там лежав. Він бігає, бігає, я чую. О, так. До віконця, будь ласка. Будь ласка, до віконця. Перебіг я трошки до іншого віконця. О, я бачу. Там, наче виживший побіг. Чи хто то там побіг? Так, он бігає виживший. Так, так, так. Чи не побачив він ту саму машинку, що і я? І не захоче він її розібрати, так.
Зараз мені треба за ним послідкувати, подивитися, не впускати його із виду. Якщо він буде підходити до машини, можливо, я спробую з ним поспілкуватися. Він взагалі на прискоренні бігає, наче як в нього там їжі повно. Навряд чи тоді це просто тільки з'явившийся виживший. Бо він іде з тієї сторони, звідки я вже прийшов, а я там все залутав повністю.
Аби це новий виживший, то він би навряд чи на прискоренні бігав. Так, і де він? Де він дівся? Так, ну він, мабуть, зараз до будинків і буде в цей бік в мій просуватися. О, блін, чи не вистачало мені... А, ні, ні, он він побіг. Он він побіг, так, так. Дивно, що він побіг взагалі в бік початку Березіно. Куди це він так мчить? Зазвичай, якщо оглядаєш, то приходиш сюди і починаєш вліво рухатися до центру Березіно. А це щось, якісь дивні в нього, в нього рухи. Так, мені вже й поїсти треба, і зігрітися треба. А тут з цим вижившим ніяк мені не розібратися. Де ж він дівся? Небезпечно взагалі зараз мені розводити багаття, бо буде видно, де я знаходжуся, в якому будинку, по тому, як буде йти дим. І він мене може просто застати зненацька і захопити, розбити і відібрати всі мої речі. Так, тут, ох, зомбовані. Я наче не бачу, щоб він йшов в мій бік, той виживший. Дуже дивні його дії, відверто кажу. Так, ну мені треба бігти зігріватися, бо з цим щось треба робити. Якомога швидше. І машинку не хочу я тут залишати. Ах, блін. Так, побігли, мабуть. Давайте, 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 давайте на прискоренні. Зараз я приберуся звідси і десь все ж таки буду зігріватися, бо інших варіантів просто в мене немає. Так, а ну. Зомбовані, якщо сюди прийдуть, я їх тут можу розібрати. Так, он побіг. А щось він якось не зовсім за мною, наче. А, ні, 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 по цій території шукає. Так, ну добре. Добре, що він сюди не пішов. Треба рухатися далі. Мабуть, я відійду зараз від машинки і десь далі. Он можна он в тому будиночку розвести багаття. І тоді, може, не так буде мене видно. Він трошки так за деревами тут знаходиться. Так, наламаю зараз паличок. О, десь півничок співає. Треба, можливо, теж його підібрати. Хоча по їжі, в принципі, в мене там є. Є і грибочок ще зараз посмажити. Я меч залишив, зараз збігаю, закину сюди палички і повернуся по нього. Треба мені... Да, в цьому будинку буду розводити. Тут нормальна пічка. Я взагалі такі будиночки полюбляю з нормальними пічками. Хоча саме цей не дуже мені подобається, бо одразу до мене вхід сюди. І є вікна, і є двері.
Мені подобається будиночок такий з такою пічкою, щоб був тільки так, щоб на другий поверх, на, хоча б на полуторний цей поверх можна було забратися. Так, розміщаємо, закидуємо. І давайте розводимо, поки фаєр я не використовую. Фаєр буде тут дуже зараз, якщо його кинути, то буде тут він світитися. Це мені зовсім зараз не потрібно. Так, трошки зараз я відігріюся. Що в нас тут по їжі? Так, оцю консерву, питло, консерву, консерву, паштети. Так, і картопельку. Все, залишити тут. Так, посмажимо. О, ось ось ще. Зараз, мабуть, посмажимо цей грибочок, і я побіжу ще наламаю паличок. Або заберу просто меч, в принципі, нащо мені ще палички. Я думаю, що я зможу відігрітися, що я встигну. Я он знаходив ще ем ка два, в мене бе ка сорок три є, але в ем ка два там тільки вісім набоїв, а в бе ка сорок три в мене взагалі набоїв немає. Так, а що я картопельку так теж можу розігріти? Так, сорок градусів, нормально. Можна одразу... О, блін, шістдесят. Я думав її одразу з'їсти. Буря, так. А буря, до речі, зараз мені може бути на руку. Мені треба зараз наламати ще паличок, забрати свого меча. Так, а де ж тут ще паличок наламати? Треба наламати паличок. Чому буря зараз може бути мені на руку? Вона закриє можливість бачити, де дим. Так. Оно палички, зараз я побіжу туди. Закриє, і той виживший теж йому треба буде зігріватися. І я можу... Так, давай швидко мечем. Я зможу спокійно відігрітися, від'їстися зараз, не думаючи про те, що мене зараз хтось зненацька там підійде і почне рубати. І можна буде навіть спробувати зігрітися зараз нормально і прям під покровом бурі піти до машинки поліцейської. Там її обшукати, поки буде все в тумані, поки все завірюха закриє. Цікава ідея, треба спробувати. Я такого ще не виробляв. Я думаю, що в мене такий фінт провернеться зараз. Так, ну, меч вже пошкоджений. Треба думати про якусь нову зброю. Так, так. В голові мені там тваринки кричать, що давай, Лесечку, ремонтуй або знаходь собі ще якісь речі. Так, ну що тут? Давайте, мабуть, будемо їсти вже. Картопельку смажену. Ну? А що таке? Не зрозумів.
Абсолютний нуль. Як це? Як це таке може бути? п'ятдесят градусів, ну. А як воно стало абсолютний нуль? Дуже дивно.